Облік коштів і складання бюджету. Кожна людина так чи інакше розмірковує про своє майбутнє, мріє, ставить цілі, планує. Саме постановка цілей – це те, що допомагає усвідомлювати, як можна перетворити бажання на реальність. І тут на допомогу приходить фінансове планування, недбале ставлення до якого може призвести до серйозних фінансових проблем. Фінансове планування в основному полягає у складанні особистого або сімейного бюджету. Це дає можливість управляти надходженнями, видатками, запозиченнями, боргами, заощадженнями. Складання бюджету є надзвичайно корисним інструментом самоконтролю у витратах і заощадження коштів на щось насправді потрібне і корисне, а також створює підґрунтя для досягнення фінансових цілей і достатку сім'ї. Проаналізуйте, які надходження – заробітна плата, пенсія, соціальна допомога, відсотки за депозитами – ви маєте, а також які витрати – харчування, оренда житла, мобільний зв'язок, одяг, транспорт, здоров'я, погашення боргів – маєте понести. Складіть бюджет і здійснюйте витрати відповідно до нього. Кредити. Кредит може стати корисним інструментом для досягнення ваших фінансових цілей. Однак варто пам'ятати, що невміння правильно оцінити свої можливості може призвести до проблем із боргами та фінансовими труднощами. Основні принципи надання кредитів. Обов'язковість повернення. Кредитні кошти мають бути повернені кредитодавцю. Неповернення кредиту матиме негативні наслідки для позичальника від неможливості взяти кредит у подальшому до втрати майна та кримінальної відповідальності. Строковість. Кредитні кошти мають бути повернені відповідно до певного графіку. Оплатність. Позичальник повинен сплачувати кредитодавцю певну плату за можливість користуватися кредитними коштами. Загальні поради щодо можливих конфліктних ситуацій. Якщо кредитодавець змінив умови кредиту в односторонньому порядку, наполягайте, що договір діє на тих умовах, на які ви погодилися під час його укладання. І якщо виникли платежі, не передбачені договором, ви не зобов'язані їх сплачувати. Якщо вам забороняють повернути кредит достроково або вимагають комісію за це, ви маєте право повернути кредит у будь-який час без додаткових платежів. Завжди ретельно зберігайте документи, пов'язані з кредитом, копія договору, квитанції, платіжки та рахунки. У разі незрозумілих ситуацій звертайтеся до кредитодавця для отримання пояснень і захисту своїх прав. Фінансова безпека. Кілька порад, як убезпечити себе від фінансового шахрайства. Перевірка компанії. Переконайтеся, що компанія, з якою ви укладаєте фінансовий договір або якій довіряєте свої гроші, має ліцензію, хорошу репутацію та достатній досвід. Остерігайтеся реклами. Недобросовісна реклама може вводити в оману, тому варто бути уважним. Договір. Читайте договір уважно, звертайте увагу на деталі та цифри, порівнюйте документи, не підписуйте договору під тиском. Крадіжка картки.
У випадку втрати чи крадіжки картки негайно повідомте банк, щоб заблокувати її. Зберігання документів. Зберігайте всі документи, що стосуються фінансових операцій. Підключення інформування. Використовуйте смс-інформування або інтернет-банкінг для моніторингу фінансів у режимі реального часу. Захист прав. Якщо порушені умови кредитного договору, звертайтеся до відповідних органів. Остерігайтеся шахрайських дзвінків і СМС, ігноруйте підозрілі повідомлення про виграші або з проханням надати особисті дані. Безпека при продажах, купівлях в інтернеті. Спілкуйтеся з покупцями, продавцями тільки через офіційні платформи, не переходьте в соціальні мережі для подальшого спілкування. Пропозиції щодо спілкування у соцмережах часто надходять саме від шахраїв. Найефективніший спосіб захисту людини від шахрайства – це її фінансова обізнаність. Кожна людина особисто відповідає за безпеку власних грошей і конфіденційність своїх персональних даних.